Донбас. На Макіївському металургійному заводі імені Кірова шириться соціалістичне змагання на честь виборів до місцевих рад депутатів трудящих. Стали на стахановську вахту передовики виробництва. Горновий доменної печі номер 3 комуніст Кузьма Нечипорович Коробов своєю бригадою щодня виконує норму на 140%. Товариш Коробов по праву вважається кращим горновим Сталінської області. Бригада товариша Коробова покращила коефіцієнт використання корисного обсягу печі і значно зменшила витрату коксу при виплавці чавуну. Металурги Донбасу зустрічають Всенародний день виборів новими виробничими перемогами. В Одесі в Інституті селекції і генетики імені Лисенка працює лауреат Сталінської премії Олександр Самсонович Мусійко. Інститут часто відвідують колгоспники-практики. Вони знайомляться з досягненнями мічурінської агробіологічної науки. Товариш Мусійко розповідає колгоспникам про вирощену скороспілу кукурудзу, яка вистигає на 20-30 днів раніше інших сортів. Товариш Мусійко висунутий кандидатом у депутати Одеської обласної ради депутатів трудящих. Колектив Миколаївського заводу «Дормашина» одержав почесне замовлення виготовити бульдозери для величних новобудов. На заводі розгорнулось змагання за достроковий випуск машин. Високих показників на електрозварці добились Олена Новікова і Володимир Накопелюк. Дві норми за зміну – такі їх виробничі досягнення.
Готові машини виходять на випробування. Конструктори заводу Скабіцький і Родіонова пильно стежать за роботою бульдозерів. Машини працюють добре. Українські машинобудівельники вносять свій вклад у справу сталінської будови комунізму на Волзі. Харків. Група молодих художників Леонід Шматько, Євген Левін, Віктор Віхтинський, Леонід Чернов і Борис Жуков, вихованці Харківського художнього інституту, працюють над великою картиною, яку вони назвали «В ім'я миру». Молоді митці відтворюють на полотні історичне підписання договору про дружбу, союз і взаємну допомогу між народами Радянського Союзу і Китаю. В центрі картини образ великого Сталіна і вождя китайського народу Мао Цзедуна. Молоді художники готують цю картину до декади українського мистецтва і літератури в Москві. В Ужгороді відбулась сільськогосподарська виставка «Закарпаття». Виставку відкрив голова обласної ради товариш Туряниця. Молоді колгоспи області привезли сюди чудові плоди своєї наполегливої творчої праці. Високими врожаями кукурудзи і городніх культур славиться Закарпаття. Два урожаї овочів за рік одержала ланка Івана Ковчара з колгоспу імені Сталіна. В колгоспі «Іскра» ланковий Іван Хевді виростив чумизи по 53 центнери з гектара. Сторицею віддячила колгоспна земля за чесну самовіддану працю людей. Подивіться на цей павільйон. В ньому розміщено понад 1000 пудів зернових та інших культур. Все це заробив на трудодні колгоспник Лемак із сільгоспартілі «Іскра».
Олена Шторм, ланкова з колгоспу імені Горького. Ось її заробіток на трудодні. Колгоспний лад приніс закарпатцям щасливе, заможне життя. Різноманітну сільськогосподарську техніку дає держава колгоспам Закарпаття. Значні успіхи колгоспів області і в розвитку тваринництва. Доярка колгоспу імені Леніна Марія Косинець надоїла від кожної корови по 3500 літрів молока. В артілі імені Хрущова Олена Ладані виростила за рік 185 поросят. Чабан Павло Дойка. 27 овець він одержав як додаткову оплату за перевиконання плану вирощення ягнят. Далеко за межами області йде слава про закарпатський виноград. Кращі колгоспні виноградарі збирають по 100 центнерів високоякісного винограду з гектара. Виставка в Ужгороді – яскраве свідчення торжества колгоспного ладу на Закарпатті.